Ми ще в 2020 році бачили таку цікаву помилку, яку люди іноді робили. Такі: я не хочу йти працювати джуном, я піду одразу мідлом. І в нас був студент Іван, він такий вже був досвідчений, йому було близько 40 років, і він такий: я не піду оце джуном на 600-700 доларів, я повчусь довше і піду працювати мідлом. Ми казали: Іван, це так не працює. <laughs> Тобі потрібно почати. Ось він такий: ні, я пішов вчитися, от я там через півроку, рік повернусь і буду вже мідлом, і піду одразу мідлом на 1500. Ось через рік Іван повернувся, сказав: я отримав офер джуном на 600. <laughs> Ти можеш потім швидше рости, але...
Та, звісно. Тобто все залежить, ну, головне потрапити. От головне потрапити в цю якби воронку, да, і щоб тебе побачили і тебе взяли. А там вже всередині, ну, навіть якщо тобі ця компанія не підійде, через півроку перейдеш в іншу. Ну, бо ти джун, це нормально, на старті роботи часто міняти роботу.
Змінити. Так.
Це нормально, коли тобі щось не підійшло, але ти вже будеш всередині, на тебе вже рекрутери будуть дивитися як людина зсередині, а не просто людина, яка хоче потрапити в IT. Тобто це абсолютно різні ролі і різна позиція, з якої ти відкриваєш двері.